Настає період динамізму, активності та зростаючої віри в себе. Ви відкладете в сторону песимістичні думки та будете життєрадісніше на все дивитись. Однак не слід допускати, аби ваші емоції носили характер нетерпимості чи агресії. Остерігайтеся духовних опортуністів і не йдіть їхнім ілюзорним шляхом. Не дозволяйте втягувати себе у привабливі, але хиткі проекти, які обіцяють більше, ніж дають. Ви можете прийняти правильне рішення в цей потрібний момент. Людям із схильністю до захворювання серцево-судинної системи слід особливо уважно ставитись до свого здоров'я. Несподіванки, щось змінюється, носиться в атмосфері і настає раніше, ніж ви очікували. Особисті відносини, любовні спокуси можуть затуманити ваш розум. Мотивація. Довговічність не будується на наслідуванні, а правда завжди переживе моду. Афоризм. Можна скопіювати зовнішність, але неможливо скопіювати дух. Цитата. Люди, які не мають доступу до духовного досвіду, можуть оцінити лише те, що знаходиться на поверхні. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!